Бичача кров як символ пристрасті та внутрішньої боротьби. Bulls Blood від Imaginary Authors – це окремий аромат, який створений Джошем Майером з уявної концепції бренду, де кожен аромат – це уявна книга з власною історією, яка повністю передає всі ті компоненти, немов всі ті переживання, які включаються в даний аромат. Парфум натхнений образами матадорів. Він же боєць, він пристрасний коханець, який живе на межі і приймає сміливі рішення перед обличчям страху. За своєю землянистістю, тваринністю розкриття, сирістю парфум увійшов до класу ультраніші. Металевість композиції та її приторність, немов червона бичача рідина, відразу після першого нанесення відкривається і просто залягає в носі, і більше, крім цього, ти нічого не відчуваєш. Наступний крок — відкривається дуже сильно палене дерево, яке поєднано з ніжними квітами. І це саме та композиція, де дубильність, металевість самої композиції, вони завжди починають одна між собою переплітатися. Насправді аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, і одного пшику буде просто достатньо для того, щоб аромат повністю супроводжував вас протягом дня. В тому і концепція самого бренду, що самий аромат від кожного парфуму, він повинен настільки в'їдатися у вашу шкіру, що супроводжувати вас якомога більше. І, відповідно, кожен аромат – це немов якась уявна історія, уявна книга, яка вас постійно переслідує. Для тих, хто любить максимально насичений, максимально брудний металевий аромат, при тому з великою кількістю такої спаленості від дерева, обов'язково рекомендую до затесту в розпиві від 1 мл.